Drone несет. Жора, сажай его. Вижу пехоту. Пизда, только не мины, только не мины. Бам, блядь.
Я понял, накапливается, накапливается, будет контратака.
Пошел, тут пошла куда-то.
Постріл, да?
Бегала, бегала, стреляет.
Таксист нагороджується золотими стіками. Терміново потрібно вогонь, щоб їх придавити.
О, безупречно.
А помните, потом в турист стрельнул? Гони, гони, тур, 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 да. Прошел, прошел. Павел, взлетай. Сейчас пионом в него стрельнем. Вітаю, друзі. Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Ви дивитесь п'яту частину спогадів про бої на Бахмутському напрямку у складі третьої окремої штурмової бригади. Минулі частини ви зможете знайти в описі до відео. І, як завжди, я дякую всім тим, хто підтримував нас весь цей рік. Дякую всім тим, хто підтримує нас зараз. А для тих, хто хоче долучитися, маємо активний збір. Збираємо на F P V-дрони «Kamikaze», збираємо на дрони-розвідники, збираємо на автівки. Ссылка на збір закріплена в описі до цього відео. Також ми маємо Patreon та Telegram-канал. Долучайтеся, підтримуйте підрозділ TERRA, підтримуйте Збройні Сили України. Тільки разом ми зможемо перемогти. Слава Україні! Цей день запам'ятався тим, що це була перша масована операція третьої окремої штурмової бригади з застосуванням фактично всіх артилерійських засобів, танків, величезної кількості броньованих бойових машин та піхоти. Ми мали здійснити вогневий наліт на ротний опорний пункт ворога.
Есть.
Есть.
Координаты.
Ага, за этой хуйней.
Между этой хуйней и другой хуйней.
Есть.
Да.
Э, давай, Сань, пятый зум. Принимаем на пятом, потом подзумливаем. Да не первый положили прям здесь.
Да миномет это вообще ебись, блядь. Я теперь последовательный кирпича.
Есть прилет.
Есть прилет.
Э, вот, вот сюда.
Прямо в эту ямку. Прямо в эту ямку. Еб... Э, левее.
Вот сюда.
Еще чуть глубже. В лес она чуть зашла.
Да, да, вот где-то вот так, да.
Спасибо. Вижу пехоту.
Где?
Внизу. Могу показать, вот.
А, а ну подзум.
Артилерійська підготовка ще велася, а піхота вже почала накопичуватись на плацдармі для початку вогневого нальоту.
Так, вон есть какой-то разрыв, правее чуть, Сань.
Пострел.
Это...
Тор, есть какой-то разрыв. Вот.
Он где-то в канале. Еще один.
Еще туда же, Тор.
Туда же, туда же. Туда же.
Туда же, да.
Ну тот прилет, то было три топора.
По водокачке?
Крайний, да.
Ну мощно уеб.
Да.
Есть еще прилет.
Есть еще прилет.
Прям на угол. Прям на угол. Вот сюда.
Вот так.
И угол дороги, да.
Тор, есть прилет. И вон еще какой-то прилет.
Еще прилет за канал. По...
Тор, есть какой-то прилет.
Кто может водокачку для три топора?
Это...
Мы, мы смотрим на, на...
Мы смотрим водокачку.
Да, да. А ну чуть-чуть левее, левее, Саня, вон там тоже какие-то прилеты. Давай так держать картинку.
Смотри, это прилеты.
Да, ну давай, чтоб...
То прилет был по задней стороне канала.
Пострел.
Э, топоры на водокачку? Есть прилет.
Есть прилет в поле перед... А...
Вот.
Очерти линию. По...
Где-то, где-то вот так. Восемь.
Есть еще прилет.
Це був перший досвід, коли ми одночасно коригували більше ніж два засоби. Гаубиці «Три топора», САУ «Краб» і сто двадцяті міномети. Надзвичайно важко скоординувати це все так, щоб кожен з засобів отримав точні координати їх влучання і міг покращувати результат. Але хлопці впорались.
На водокачку.
Пять, три. Не, водокачка. А это было не водокачка?
Вот вообще вот тут, наверное. Есть прилет.
Топоры, топоры, это топоры, Сань.
Нормально накидывают, кстати.
Ага.
Ну вот это, походу, те топоры здорового человека. Смотри, как они кладут.
Да, да, за кучность хорошая.
Угу.
Вон баки поехали.
Вижу наши бэшки.
А дай чуть-чуть камеру, чуть-чуть ниже и левее чуть-чуть.
По завершенню фази артилерійської підготовки починає розгортатися піхота. Їде вона на механізованих засобах, щоб якомога швидше досягти лінії зіткнення з ворогом.
Баки на ВПшку выехали.
Может, чуть приблизить их?
Спайк, те саме.
Это самое главное.
Пострел восемь.
Бля, пацаны поехали. С***.
Пизда, только не мины, только не мины, только не мины, блядь.
Прямо по полю поехали.
Да.
Бэхи стреляют, танк поехал на.
Одночасно з цим на поле викачуються два танки, щоб вести вогонь прямою наводкою по позиції ворога, цим самим унеможливити застосування протитанкового озброєння по десантним машинам, які везуть піхоту.
Провождаем танки бэхи.
Ты борешься с ветром или тебя унесет сейчас?
Это ветер, это проблема.
По ним ебашат или это не еб...
Они ебашат. Уже к зеленке ты. Жора, мне лопасти мешать будут скоро. Танк еб, там пиздец.
Стреляет, да?
Да. Бам, блядь. Ты...
А бэхи ушли правее, да? Вне поля зора.
Смотри, вот э, слева, вот в этой впадине стоит бэха.
Да. Да. Ага. Куда она поехала?
Вот она там стоит и стреляет.
Да, я вижу, вижу.
И как будто по ней уебали только что.
Б М П досягли ворожих позицій, висадили десант. Далі піхота працює з ними в парі. Броня прикриває, веде вогонь з важкого озброєння, а піхота прикриває броню від ворожих РПГшників, щоб ті її не вразили. Б М П веде вогонь по ворожим позиціям, одночасно слугуючи прикриттям для нашої піхоти. А тут ви бачите, як піхота, прикриваючись Б М П, відходить, відстрілявши все Б К. Друге Б М П з десантом їде для того, щоб прикрити відступ і також здійснити вогневий наліт з піхотою. Весь час по полю працює ворожа артилерія, намагаючись зупинити вогневий наліт. Бойова броньована машина доїхала до точки висадки та десантує піхоту, ведучи вогонь по ворожим позиціям. Б М П продовжує відходити, прикриваючи піхоту, одночасно з тим ведучи вогонь по ворогу. Ворога майже вдалося влучити в Б М П, але воно їде швидко і йому вдається прорватися. Наша артилерія знову розпочинає вести вогонь по ворожим позиціям, тоді як наша піхота відійшла.
Друга Б М П стає паралельно з першою для того, щоб прикрити відхід піхоти і закрити її власною бронею. Таким чином, відволікаючи на себе увагу ворожої артилерії та ворожих вогневих засобів. Б М П активно маневрує по полі бою. Після завершення вогневого нальоту піхота відходить під прикриттям Б М П, в той час як артилерія починає продовжувати вести вогонь по ворожим позиціям. Мета була досягнута. Ворог був застаний зненацька, вони були не готові і не очікували, що після такої щільної артпідготовки туди приїде наша піхота. Було знищено дуже багато окупантів. Але після цього наша піхота відійшла, тому що таким був початковий план. Ворог був знову розгублений, тому що не розумів, що робити, і навіть почав вести вогонь по власним позиціям, думавши, що ми їх займаємо. Бойові броньовані машини закінчують маневр прикриття піхоти при відступі. Ворог продовжує вести артилерійський обстріл поля бою. За наказом командира бригади на поле бою виходить танк, який веде вогонь по ворожим позиціям прямою наводкою. Танк вогнем прикриває відступ останньої групи, яка здійснювала вогневий наліт на ворожі піхотні позиції. Піхота завантажилась в Б М П, яке на швидкості відступає від ворожих позицій. Ворожа піхота не може вести вогонь по Б М П, оскільки всі позиції задавлені вогнем нашого танку. Під прикриттям танкового вогню відходить остання Б М П з піхотою. Вогневий наліт закінчився, але після цього ми ще певний час будемо полірувати їхні позиції нашою артилерією. А тепер саме цікаве, що було на цій операції. Оскільки треба було коригувати дуже велику кількість вогневих засобів, а також контролювати велику кількість ймовірних ворожих логістичних маршрутів, ми працювали у дві групи. Щойно ви спостерігали групу, в якій був Кирпіч, Тор та Жора. Зараз буде група, в якій працював я разом з таксистом. Знову ми заїжджаємо в Bakhmut.
А, сьогодні у нас супроводження наступальної операції чергове, наше улюблене літачок з прапором українським. От, е, а, впевнений, що воно буде успішне. Принаймні, ми до цього докладемо максимальну кількість своїх зусиль. От, а там, як кажуть, як каже прислів'я, е, роби, що повинен, і будь що буде. А помните, потом турист стрельнул?
Угу.
Павел, взлетай, сейчас пионом в него стрельнем. Ця подія мені дуже запам'яталася. Стріляли ми по тій позиції, з якої по нам стріляв той клятий турист. Слава Богу, що він не попав. А зараз ми вирішили вистрілити йому у відповідь піоном. Побачимо, у кого калібр більший.
Бля, Микола.
Що?
Техника. Нет?
Техника?
Нет, посмотри.
Подожди, подожди, подожди. Похоже. Это оттуда? Да. Техника где? Скриншот координаты.
Координаты, быстро.
Давайте, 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 коры, вбивайте.
Вот здесь.
Я понял, накапливаются, накапливаются, будет контратака. Для кращого розуміння, це та сама операція, але зараз ви будете спостерігати її очима іншої групи, з іншої позиції. З позиції, яка знаходиться прямо в місті Bakhmut. Ворог підводить техніку, накопичується, я гадаю, що будуть контрнаступальні дії. Дайте туди вогонь. Дві Б Б М зараз стоять на позиціях. Потрібен терміново вогонь. Це в тому квадраті, в якому і злітають дроністи. Наведіться, будь ласка.
По-моему, це там, фрезуй.
Сука.
Вон он дуло поднимает.
Я понял, будет с закрытой позиции работать.
Да-да-да, вон он дуло поднял.
Я понял. Танк піднімає ствол, буде вести вогонь з закритої вогневої позиції.
Они то ли ведут огонь, то ли едут.
А, кажется, он ведет огонь.
Один двигается, да.
Поехал.
Оба двигаются.
Поехали оба.
Пізно пересуваються,
В нашу сторону.
рухаються на північ, в наш бік. Так, топоры наводятся. Они на ВПшку хотят выйти и оттуда работать с ВПшки, вот этого перекрестка. Там же и дронисты. Они их будут корректировать, эти будут насыпать. Все типа по-божому.
Остановились на перекрестке.
Сука. Новые координаты, перекресток.
Есть.
Давай. Да-да-да.
Они вместе съехались.
Да, прям плотненько стали.
Стоять прямо на перекресті, там же де й дроністи.
Пошел, тут пошла какая-то работа. Был разрыв непонятно чей. Ага, он за горбиком стал.
Держи.
Посмотри, там горбик стоит, есть.
Держи. Ага.
Ведет огонь.
Идет огонь.
Веде вогонь?
Да. Он Отзум.
Алло. Алло.
Он прям бегло, он бегло стреляет.
Е, с... Танк зайняв закриту вогневу позицію. Це означає, що стрілок-наводчик не бачить ціль, по якій він стріляє, власними очима. Або він отримує інформацію від дроністів, або стріляє навмання. Схоже на те, що стріляли навмання, оскільки цим вогнем вони не змогли зупинити наш вогневий наліт. Прямая связь, прямая связь. Абдулла рабо... У тебя есть э, координа... Ты координируешься э, с Абдулла два напрямую. Не через меня. Я сейчас работаю по технике. Враг развернул технику на ВПшку, работает танк в нашем, в вашем направлении. Давай, я занят, выходи на Тора напрямую. У вас, у тебя через твой, твою разведку есть с ним прямая коммуникация. Через, через да. У тебя прямая коммуникация, давай.
Он бегло прям лупит.
Ну, понятное дело, що. Дивіться, вони там зайняли ВПшку за пагорбом. Танк працює швидкими. Постріл, да?
Бегло, бегло стреляет.
Терміново потрібно вогонь, щоб їх придавити, бо він зараз БК відлупить.
Все, ну ё...
Все?
Да.
Ну, первый поехал, а второй еще стоит.
Тот, который стрелял, уезжает.
Коротше, історія, яка дуже часто повторюється у російських танкістів. Приїхали, швидко біглим вогнем кудись відстріляли, ні в що не попали і поїхали. Ну, бо закінчився боєзапас. Второй тоже?
Не, первый стоит.
А второй, я так понимаю, это прикрывающая какая-то бэха.
Да, тоже начал двигаться.
Тоже движется?
Э, да, движется, но непонятно в какую сторону пока.
Вроде как в посадку заезжает. Ну или разворачивается.
Друга одиниця техніки все ще на позиції перекрестя зеленок, ховається в зеленці.
Вот она.
Есть?
Да, перехватывает.
Все, даю команду на вогонь. Постріл.
О, заебись, прямо в зеленку.
Хорош. Полетная у него получается. А он Хорошо, Павел Юрьевич, работает, да.
Вот так. Вот так, заебись.
Давай, давай, давай. Повторять?
Да, да, да.
Гарне влучання туди, куди треба, повтори. Вот так вот к четкости приучают. Говорит, не мои.
О, прилет. Это прям вот тут в точку.
В цель?
В то- ну, это в цель, да. Это прям попадание. Ну, я...
Попади.
Хай повторяю.
Попав, попав. Танк поїхати встиг, а ось бойова броньована машина, мабуть, вирішила там ще трошечки побути. Може, вирішили перекурити. Там вона і залишилася. Працювали ми по ній сто п'ятдесят п'ятим калібром і отримали два гарних влучання в ціль.
А тут, здається, вороги зрозуміли, що ми десь там знаходимося. І по нам почала працювати ворожа ствольна артилерія. Хоча це не зупинило нас у виконанні нашого бойового завдання.
Отзум чуть-чуть дальше. О, отъебись.
Хороший?
Хороший.
Пост приймайте.
О, безупречно.
Отлично. За даними розвідки, на цьому перехресті знаходилася не тільки ворожа бойова броньована машина, а також позиція, з якою працювали три розрахунки ворожих дроністів. Тому постійний вогонь у цю точку забезпечував їх подавлення та унеможливлення їхньої роботи.
Птурная посадка, птурная посадка. Перехватываю.
Тут ми знову переміщуємося до першої групи, яка коригує вогонь піону двісті три міліметри по ворожій позиції. А птурною посадкою ми її називаємо саме тому, бо з цієї посадки по нам прилетів птур.
Техника, походу, стоит.
Не...
Да, да, там танк.
Да, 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 да.
Там пи***. Тор, слышишь, там танк.
Вот здесь он, вот здесь. Там не посадка, там такой небольшой горб.
Да.
Це той самий танк, який ми спостерігали щойно з іншої позиції. Можете побачити, наскільки по-різному виглядає один і той же об'єкт під різними кутами огляду. А ця серія розривів – це касетний боєприпас від піону. Ми всі чекали, що вони будуть працювати бетонобійним. Це був би величезний-величезний вибух. Вони працювали касетами. Це був кращий вибір, тому що там мала знаходитися ворожа піхота. Влучання було відмінне.
О, хорошо.
Ты так мавиком заебешься. Давай матрас оживлять, наверное. Было бы хорошо. После крайнего пострела разложить его, пойти поставить. О, но надо еще чуток правее, будет тогда перск.
Ворог почав відповідати артилерійським вогнем по позиції, де знаходилися коригувальники. Ну нічого страшного, трохи полежали, кирпіч трохи посколупував бруд з жораних черевиків і продовжили працювати.
И перед нами есть.
Операція пройшла успішно. У нас вперше вдалося відкоригувати таку велику кількість вогневих засобів по ворожим позиціям. Вдалося завести піхоту під прикриттям танків. Піхота висадилася і успішно прочесала ворожі окопи та бліндажі, потім оперативно відступивши.
Понесши мінімум втрат і нанесши максимальні втрати ворога. А після цього ще двісті третім калібром піонів дополірували їх. Друзі, згадуючи цей бій, також важливо згадати, що без вашої підтримки, без дронів, які ви нам купували, амуніції, автівок, ми б не впоралися. Дякую всім вам. А для тих, хто хоче нас підтримати зараз, то маємо активний збір. Збираємо на F P V дрони kamikaze, дрони-розвідники та автівки. Ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також маємо Patreon, телеграм-канал. Підписуйтесь на наш YouTube, розповсюджуйте це відео, донатьте Збройним силам України, донатьте третій окремій штурмовій бригаді, донатьте підрозділу TERRA. Друзі, тільки разом ми зможемо перемогти. Слава Україні!